Добрий день! Це відео буде присвячено правилам один сігма, два сігма та три сігма. Отже, розглянемо випадкову величину х, яка розподілена за нормальним законом розподілу з математичним сподіванням А і середнім квадратичним відхиленням сігма. На даному графіку схематично представлена щільність розподілу цієї випадкової величини. Вона виглядає наступним чином, де в нас пікове значення цієї щільності знаходиться у точці математичного сподівання А. Отже, визначимо процент значень випадкової величини, що знаходяться в діапазоні середнього значення А із шириною два сігма, тобто сігма ліворуч віднімаємо і праворуч. Ось такий діапазон. Скільки ж відсотків випадкових значень, значень випадкової величини х знаходиться на цьому інтервалі. І запишемо цей інтервал. Це буде інтервал А мінус сігма, А плюс сігма. Отже, за властивостями функції розподілу нормально розподіленої випадкової величини, імовірність потрапляння випадкової величини на інтервал А мінус сігма, А плюс сігма знаходиться за допомогою функції Лапласа, тобто за допомогою наступної формули, що ця ймовірність приблизно дорівнює, і це буде функція Лапласа в крайній правій точці А плюс сігма мінус А, мінус математичне сподівання, поділити на середнє квадратичне відхилення. І те ж саме мінус функція Лапласа в лівій точці А мінус сігма мінус А поділити на сігма. І це дорівнює. Якщо ми подивимось в першій дужці, це А мінус А це нуль, залишається сігма поділити на сігма, скорочуємо, і це буде фі від одиниці. Мінус те ж саме для другої функції, аргументом стане мінус одиниця. Функція Лапласа – це непарна функція, це означає, що мінус, який стоїть у, е, в аргументі другої частини, мінус один можна винести наперед, тобто це буде плюс фі від одиниці. І що з цього випливає? З цього випливає, що значення ймовірності того, що випадкова величина потрапить на інтервал а мінус сігма, а плюс сігма, дорівнює два фі один. За значеннями функції Лапласа, за табличними значеннями, ми можемо подивитися, що фі від одиниці відповідно дорівнює нуль цілих тридцять чотири тисячі сто тридцять чотири стотисячних. І ми два множимо на це значення. Множимо. Отже, випливає, що це буде нуль цілих шістдесят вісім тисяч двісті шістдесят вісім десятитисячних. Це означає, що на цей інтервал від мінус сігма до плюс сігма приблизно потрапляє шістдесят вісім відсотків всіх значень випадкової величини х, що нормально розподілена. шістдесят вісім відсотків це ми число взяли звідси. Наприклад, середній зріст чоловіків в Україні – це сто сімдесят сантиметрів. Це означає, що А дорівнює сто сімдесят сантиметрів. І з середнім квадратичним відхиленням п'ять сантиметрів. Що це означає? Що шістдесят вісім відсотків чоловіків України будуть зростом від ста шістдесяти п'яти сантиметрів до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Що в нас залишається? В нас залишається це шістдесят вісім відсотків, тридцять два відсотки чоловіків будуть виходити за ці межі. Тобто сто мінус шістдесят вісім, відповідно тридцять два відсотки. Ділимо це навпіл, і це буде означати, що шістнадцять відсотків чоловіків будуть менше за сто шістдесят п'ять сантиметрів і шістнадцять відсотків чоловіків будуть вище за шістнадцять сантиметрів. Це було правило один сігма, а тепер розглянемо правило два сігма. Аналогічно виведемо правило два сігма. Отже, визначимо процент значень випадкової величини, що знаходяться в діапазоні середнього значення А із шириною тепер чотири сігма, тобто на інтервалі від А мінус два сігма до А плюс два сігма. За тією самою властивістю, що і в попередньому правилі один сігма, ми виводимо, що імовірність того, що випадкова величина потрапить на інтервал А мінус два сігма до А плюс два сігма, знаходиться наступним чином. Так само використовуємо функцію Лапласа від правої частини А плюс два сігма мінус А поділити на сігма і, відповідно, віднімаємо від неї функцію Лапласа від лівої частини. Так само ми можемо побачити, що А мінус А відповідно дорівнює нулю, два сігма поділити на сігма – це буде два, фі від двох мінус фі від мінус двох. І за властивістю функції Лапласа, через те, що вона непарна, мінус виносимо наперед і виходить два фі від два. Так само знаходимо значення фі від два в таблиці значень функції Лапласа. Отже, це буде два помножити, і фі від два дорівнює нуль цілих сорок сім тисяч сімсот двадцять п'ять стотисячних. Множимо це число на два і, відповідно, це дорівнює нуль цілих дев'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять десятитисячних.
Отже, що це означає? Це означає, що на інтервал від а мінус два сігма до а плюс два сігма потрапляє вже трошки більше, ніж дев'яносто п'ять відсотків всіх випад-, значень випадкової величини х. Отже, якщо на цей інтервал потрапляє дев'яносто п'ять відсотків, то це означає, що поза цим інтервалом залишається п'ять відсотків всіх випадкових величин, всіх значень випадкової величини. Ділимо відповідні відсотки на два, і це буде означати, що ліворуч від цієї межі буде знаходитись два з половиною відсотки, і праворуч від цієї межі теж буде знаходитись два з половиною відсотки. Отже, якщо ми будемо казати про зріст чоловіків, як в минулому прикладі, то це буде означати, що в межах від ста шістдесяти до ста сімдесяти, до ста вісімдесяти сантиметрів знаходиться дев'яносто п'ять відсотків чоловіків, а ось менше ста шістдесяти – два з половиною відсотки всіх чоловіків України і вище ста вісімдесяти – два з половиною відсотки чоловіків України. Це було правило два сігма або дев'яносто п'ять відсотків. Наступне – це правило три сігма. Я думаю, що ви вже уловили суть, яким чином виводяться ці правила. Правила один сігма, два сігма і тепер правило три сігма. І ми знову знаходимо ймовірність того, що х потрапляє на інтервал від а мінус три сігма до а плюс три сігма. Або кажуть, що х відхиляється від свого математичного сподівання на три сігма. Зараз я напишу цю ймовірність трошки в іншому варіанті, хоча означає це те ж саме, що і попередні ймовірності. Ще раз, х відхиляється від свого математичного сподівання менше, ніж на три сігма. І знаходиться це таким самим чином, як ми шукали і раніше. Тобто це приблизно буде дорівнювати два фі від трьох. Так само знаходимо, чому дорівнює значення функції Лапласа в точці три. І це буде приблизно нуль цілих сорок дев'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять стотисячних. Множимо це число на два і відповідно отримаємо нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три. Що це означає? Це означає, що дев'яносто дев'ять цілих сімдесят три сотих відсотка всіх випадкових, значень випадкової величини х будуть потрапляти на інтервал від мінус три сігма до плюс три сігма. Тобто, фактично, інтервал три сігма охоплює майже всі можливі значення х. І ось цей хвостик, він настільки невеликий, що ним можна фактично знехтувати.
Отже, на графіку це буде виглядати наступним чином, що дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять цілих сімдесят три сотих, ну пишуть в основному дев'яносто дев'ять і сім відсотка приблизно, потрапляють на цей інтервал. Яка ж частина потрапляє ось сюди? Якщо ми будемо рахувати дуже приблизно, як дев'яносто дев'ять цілих сім десятих, то це буде означати, що в нас нуль цілих три десятих відсотка відхиляються від цього інтервалу. Тобто поділити на два це буде більше за цей відсоток, буде нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка, і менше за цей інтервал буде нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Отже, правила трьох сігма використовуються для того, щоб охопити ну, майже всі значення ікса і знехтувати ось цими хвостиками. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви побачили якийсь, якусь помилку або у вас є зауваження, пишіть, будь ласка, про це у коментарях. На все добре!